Волейболістів хмельницького «Новатора» вдома називають героями. Вони вибороли для області срібні нагороди Кубку України. У півфіналі виграли у лідера нинішнього чемпіонату Красноперекопської «Кримсоди» і лише у фіналі поступилися багаторазовому чемпіону Радянському Союзу, України, учасника російської першості харківському «Локомотиву».
І грали з безсмінним, можна сказати, чемпіоном, це «Локомотив Харків», якому поступились теж нуль три, але рахунок партії двадцять три двадцять п'ять, двадцять два двадцять п'ять. От волейбольна Україна не чекала того, що ми можемо в фіналі грати за перше місце. Трошки було несподіванкою для нас, але це нормально.
Команда лише минулого року почала виступати у найвищій українській волейбольній лізі і одразу вагомий здобуток. Посадовці подякували президенту, тренерам, лікарям та спортсменам команди за те, що змусили говорити про Хмельницький усю волейбольну Україну.
Велике таке спасибі від губернатора за те, що ви прославляєте нашу маленьку батьківщину, на якій ми живемо. Хотів би висловити щиру подяку директору заводу. Хочу висловити подяку вашим тренерам. І в цьому році фінансування буде дещо збільшено по мірі можливості. Ми будемо вас підтримувати.
Наскільки важко було здобути срібло, відомо самим волейболістам. Молода команда, попри вагомі здобутки, шукає свою гру.
М, Если честно, то просто можем одну игру сыграть очень плохо со слабой командой, а вы хорошо сыграть с сильной командой. В общем, мы стараемся, находим свою игру.
Шукати свою гру вимагає і президент волейбольного клубу «Новатор». Завдання на сезон – потрапити до четвірки кращих волейбольних команд України в чемпіонаті.
Команді під силу попасти в четвірку і боротися за друге-третє місце. Звісно, перше місце ми не, не завоюємо, тому що там буде участвувати в четвірці і «Локомотив» Харків, який являвся некратним чемпіоном Радянського Союзу, сьогодні грає на первенство Росії. Ну, за призове місце команді достойно поборотися.
У поточному чемпіонаті Української суперліги з волейболу хмельницький «Новатор» ділить четверте-п'яте місце з найближчими переслідувачами. До твердої четвірки рукою подати, але попереду ще довге друге коло змагань. Юрій Курочка, Андрій Храбус для інформаційного випуску.